Зараз наші дівчата дізнаються, як же буде звати їхніх чоловіків у майбутнього. Тут написані імена. Ось. Зараз я їх розкидаю, ці імена.
Можно мне это потом взять?
Ні, ми зараз покладемо все. У нас для цього є кораблики.
Ну куди ж Миколаїв без корабликів, так?
Ну куди, звичайно.
Їх треба по колу, по колу так розкласти.
Перші дві. Отак ось ми розкладаємо.
По колу.
Да, по колу розкладаємо.
Ага.
Ты?
Так що.
Так, все.
Брати?
Так, тепер дві дівчинки беруть корабль спокійно, тільки пускаємо на водичку. Посередині пускаємо, вони при...
Давай.
Так, вони самі приб'ються до того берега, куди треба. Дивіться, носик повертається.
Носиком треба.
Ну, він пливе собі.
Носик повернеться сам і припливе до.
Ну да,
Е...
Щось мне никуда не плывет.
все буде нормально.
Оце сильно пливе.
Воно прям пливе до Софії.
Ну, аж тягне його.
Это и есть София. Иди ко мне.
Сюди, сюди.
А может это...
Боком пошел.
Ой, там видно букву К.
Софії.
Відкриваємо. Як буде звати твого чоловіка у майбутньому?
Светлана.
Це тільки я могла таке зробити.
Давай ще раз брати.
Це тільки я могла зробити. Дівчата, я пробачаюся. Це ж
А що? Все як на Нетфліксі, розумієте? Да?
Хло... Вибачте мене, я вся вже розхвилювалася.
Да, кстати. А вы меня раскрыли, как так?
Так усе за. Так загадково все було, так пливло все. Тепер все, тиша. Дівчата, все, тиша.
Спроба номер два.
Да.
А у меня мама Светлана.
Ого. Ого. Це хто подув чи що?
Они хотят друг другу, мне кажется, больше.
Це, мабуть, подумки хтось подумав крепко і.
Да. Светлана только что.
Так, чий це кораблик?
Ну почему твой плывет, а мой...
Ось.
Сильно к Светлане тянет.
Светлана. Светлана. Грицько. У меня же он фермер будет, вот и Грицько.
Ну, все.